Ми ніколи не забудемо їхню жертовність і будемо виховувати вдячність у серцях найменших наших вихованців. Нехай Господь береже кожного з нас. Молимося за нашу безпеку і мріємо в нашу перемогу. Вічна шана, повага і вдячність нашим героям. Слава Україні!
За сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток дошкільної освіти Гайсинської громади за підсумками атестації дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого навчального року. Начальник відділу освіти Гайсинської міської ради Валентина Шрамко.
Осінь, осінь, йде по світу боса. Осінь має зупинити час. Осінь просить, витри свої сльози. Осінь знає, буде все гаразд. Радісне свято, раді ми і дуже веселі, по стежині йдем до садок. День дошкілля – це свято дитинства, гарне свято в садочку для всіх. Як ніколи танцюємо, співаємо і лунає веселий наш сміх. Ми сьогодні святкуємо свято. День дошкілля – це радість дітей. На приємне сонечко світить і приємно зустрічати гостей.
Нас чекають відкриття і цікаві заняття. України гарні діти розцвітають, наче квіти. Наш садочок супер клас, завітайте всі до нас.
Радо він чекає всіх, і дорослих, і малих.
Дітям даруєте серце й тепло, щоб світле майбутнє їх в серці цвіло. Ви вчите любити, дружити, творити, мріяти щиро про і цей світ полюбити. Ваш труд наче промінь, що діток веде, до знань і до щастя щодня приведе. Хай мирне наше небо над нами сія, хай в радості квітне дитяча земля. Здоров'я, натхнення, терпіння й добра, нехай у житті все здійсниться сповна.
Я люблю свою країну, хай у ній панує мир, хай вона єдина буде і незалежна назавжди. Тут росте барвінок синій і калина край води, все навколо Україна, тут живемо я і ти. Ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, не здолає нас війна, щоб у лузі та калина не хилилася, щоби наша Україна не журилася. Ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас
Щоб радісні завжди веселі, ми чули пісню солов'я. Садочок — це наше дитинство, частинка серця і душі, частинка неньки України, частинка рідної землі. Ми любимо в садок ходити, цікаво і весело нам тут. Ми любимо сміятися і дружити. Чекаємо нас працівники садочка.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі.
Вітаю вас сьогодні з нашим днем, Днем дошкілля. Ви справжні чарівники. Ви можете ось такий звичайний день у садочку перетворити на казку. А ось ці дитячі усмішки просто як сонячні промінчики. Я бажаю вам легкості у роботі, як у гри в піджмурки, натхнення, як перший ковток ранкової кави, і терпіння, яке сильніше за будь-яке дитяче чому. Ви, педагоги, історія в житті дітей. І вона варта того, щоб сьогодні ось так сяяти. Тому що ми працюємо на одинадцять з десяти. Ви згодні? Шановні батьки, мабуть, ви завжди думали, що це ви вибираєте, коли народитись вашій дитині. Ні. Це діти там вибирають вас батьками і приходять в цей світ. Ми вам дякуємо за любов до ваших дітей. І хочу ще побажати, щоб наш колектив завжди залишався дружнім, сучасним, креативним, щоб у нас були маленькі радощі і великі перемоги. Ми з вами даруємо любов і світло нашим дітям, а значить, ми з вами вирощуємо щасливе покоління. Ще раз зі святом, мої неймовірні!